Саме цією композицією представники України розпочинали кожен свій виступ. За 17 років, що Людмила Озарчук очолює «Веселку», колектив регулярно бере участь у міжнародних фольклорних фестивалях, але до Південної Кореї танцюристи потрапили вперше.
Танець рушників. У нас танець такий, який представляє нашу вишиванку, наш український рушник. Ми станцювали танець рушник, і наші козаки з шаблями вийшли танцювати козацький запорізький танець. Далі ми завершували програму гопаком, де шалено нас зустрічали оплесками.
Згідно з корейськими традиціями, спати та обідати танцюристам доводилося на підлозі. Веселчани кажуть, за 2 тижні відвідали чимало цікавих місць, познайомилися з учасниками з інших країн та спробували, що таке гостра корейська кухня.
Одна дівчинка була хвора, і кімчі, здається, так? Якщо ти з'їсиш кімчі, то все пройде, ти будеш здоровий, і вранці встаєш, і сідаєш на шпагат, і так далі. Ось, і тому вона, бідненька, їла цілий день те кімчі.
Найцікавішим було знайомство з Азербайджаном як для нас, дівчат, тому що гарні хлопці і все таке. От. І було просто спілкуватися з ними, тому що російська мова для нас доступна і для них доступна. От. Ну і традиції в них дуже цікаві традиції.
Фольклоріада не лише танцювальний фестиваль, програма заходу набагато ширша. Скажімо, костопільчани вразили корейців варениками, а у мексиканців виміняли сомбреро на картину з бурштину.
Все, що пов'язано з українським фольклором: танці, музика, костюми, кухня, вироби народних умільців, вишиванки, бурштин рівненський, зокрема.
Найбільше веселку вразив танок, який продемонстрували господарі фестивалю, а також сучасний корейський хіт «Gangnam Style», який виконують на напівзігнутих ногах. Його не танцював лише лінивий, українці також освоїли танок.
Ця пісня «Gangnam Style».
Поїздка до Кореї обійшлася танцюристам у 220 тисяч гривень. Кажуть, гроші дали рідні та спонсори, а ще допомогла обласна рада.
Коли ми бачимо сьогодні холодні, розбитими вікнами, пошарпані ці осередки культури, то ми не можемо навіть назвати, що це культура. Не можемо назвати. Тому в області є сьогодні програма розвитку саме культури.
Михайло Кривко назвав Костопільський будинок культури прикладом для усіх культурно-дозвіллевих комплексів краю. Володимир Струс, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».